Міський голова Шостки Микола Нога звернувся до керівників структурних підрозділів міської ради з вимогою не організовувати заходи за участі великої кількості людей. Усе через трагедію, яка сталася третього листопада у Запорізькій області, коли росіяни завдали ракетного удару по розташуванню військової частини Зе Ес У, внаслідок чого загинуло двадцять вісім бійців сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Ніяких зібрань в школах, в садках, в лікарнях, комунальних підприємствах, на підприємствах і таке інше. Ніяких. Соціалізм треба викинути на все, на все життя. Це пережиток соціалізму. Собрання, наради – це прошле. У всьому світі цього давно нема. В тому числі і в армії. А ми продовжуємо. На словах говорить, що ми перебудувалися, йдемо в Європу, а на самому випадку все соціалістично залишилося. Вся структура управління, привички, рукопотискання і таке інше.
Попри складну ситуацію в країні, медичні заклади Шосткинської громади продовжують надавати послуги населенню у повному обсязі, зазначив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин. Так, цьогоріч було проліковано дев'ять тисяч шістсот п'ятнадцять хворих.
В Ц Р Л і в дитячій лікарні, що на тисячу сто п'ятдесят два хворих більше, ніж в минулому році. Збільшується кількість хворих, пролікованих сусідніх О Т Г з регіонів сусідніх, дві тисячі сімсот дев'яносто два хворих таких проліковано, що на сімсот двадцять два більше, ніж в минулому році. Зараз відсоток хворих сусідніх регіонів складає двадцять шість відсотків. Практично кожний четвертий хворий – це з, з <clears throat> сусідніх регіонів, а в неврології, в хірургії двадцять дев'ять відсотків, в травматології тридцять чотири відсотки, в пологовому відділенні тридцять вісім відсотків.
Дубровка Вовна.
За дев'ять місяців цього року проведено дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять операцій. На жаль, зменшилася кількість пологів, зауважив пан Штогрин.
двісті п'ятдесят дев'ять проти триста тридцять одного, але ми дивимося з оптимізмом, тому що, наприклад, за жовтень у нас рекорд сорок два пологи в пологовому відділенні. Якщо на протязі року в середньому тридцять було, то за жовтень сорок два. У нас зараз на, на обліку жіночої консультації е, знаходиться двісті сорок дві жінки вагітних, а в минулому році було двісті тринадцять.
Ми повинні надавати послуги абсолютно всі, всім громадам, які навкруги, і, і тому з цим треба рахуватися. І тому ми вас сьогодні запросили.
Тому і
Запросили сюди для того, щоб ви нам розказали, як головний лікар не просто центральної районної лікарні, яка обслуговує Шосткинську громаду. А сьогодні ви поступово стаєте центральною районною лікарнею, яка обслуговує північ Сумської та частина Чернігівської області.
Тому і збільшується кількість людей з Чернігівської області, особливо з Новгород-Сіверського району, з інших громад і таке інше. І ми повинні зовсім по-іншому підійти до цього, до цього питання лікувальної справи.
Міський голова доручив головному лікарю зосередити увагу на наданні реабілітаційних послуг військовим та цивільному населенню.
Багато травмованих людей, які живуть у нашій громаді, просто травмовані, психологічно травмовані, багато переселенців різних, людей, які травмовані війною. І ось задача нам, яким чином організувати роботу, щоб їм надати додаткові послуги, яких раніше не було.
Олег Штогрин представив присутнім завідувачку реабілітаційного відділення Яну Князєву. Вона є першим підготовленим лікарем з фізичної медичної реабілітації, зазначив він. Водночас нова керівниця розповіла, пацієнти з якими захворюваннями можуть скористатися послугами у реабілітаційному відділенні.
В нашому місті ви можете отримати амбулаторну реабілітацію. Вона буде безкоштовна для всіх жителів нашої громади та взагалі для всіх жителів України при наявності електронного направлення від сімейного лікаря або невролога, або травматолога. Комплексна реабілітація у нас буде за напрямком нейрореабілітація, захворювання опорно-рухового апарату та посттравматичні стани.
Реабілітаційні послуги в умовах стаціонару надаватиме команда фахівців – лікар фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, логопеди та психологи. Цьогоріч реабілітацію у Шостці пройшло вже близько чотирьохсот осіб, підкреслила пані Князєва.
Ми обслуговуємо всю Шосткинську громаду, і в нас є люди із Середино-Буди, із Новгородського, переселенці, які потребують не тільки медичної такої комплексної реабілітації, а й психологічної реабілітації. Вони на нас звертаються, і ми оказуємо їм допомогу.
Ну, от я вас націлюю, що наше завдання з цього часу надавати медичні послуги не, не тільки жителям громади, а практично всій півночі Сумської області і частина Чернігівської.
Минулого тижня діагноз ГРВІ, грип та коронавірус був поставлений дев'яносто одній дитині та вісімдесят чотирьом дорослим особам, проінформував виконуючий обов'язки директора Шосткинського центру П М С Д Олександр Мазур. Протягом тижня було відібрано п'ятдесят швидких ковід-тестів.
Серед них сім позитивних, тобто на сьогодні ми маємо вісім хворих ще на ковід, але вісім дорослих ми виписали минулого тижня з одужання.
У вас завдання залишається попереднє, тобто у вас найбільш розгалужена разом з культурою мережа в громаді, всі е, грубки на дровах, е, пічки, все те, що біопалива стосується, незважаючи на те, що плюсова температура, вони знаходяться в робочому стані.